VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Як же ж бісить, коли європейці, котрі мають можливість оцінити усе, що відбувається в Україні, цілують взад кремлівську наволоч. За останні 2 тижні ми вже двічі це бачили у футбольному світі. Спочатку в очах українців упав тренер чемпіона Італії.
Complimenti alla squadra e ai calciatori dello Zenit. Vi voglio bene, davai Zenit!
Якщо без емоцій розглянути це паскудство, то тут нас нічого не здивує. Лучано Спалетті ніколи не був порядною людиною, а газпромівські рублі раніше цінував більше, ніж свою честь. Зараз просто стелить собі запасний варіант у Пітері, бо італійське чемпіонство – це, звичайно, круто, але не так круто, як криваві мільйони терористів. Друга історія – це взагалі вершина цинізму.
Un saludo a todos los aficionados del Barça de Rusia. Nos vemos pronto, un saludo.
Bueno, a aficionados de Rusia, muchas gracias por vuestro apoyo, vuestro ánimo, eso también es parte vuestra, así que nada, esperemos que podamos conseguir muchos más.
Якщо фейлу Спалетті ми навряд чи здивувалися, то барселонський став шоком. Бальде і Роберто тут, вочевидь, просто потрапили під роздачу. Все було сплановано на вищому рівні. Президент Лапорта вже забув, як торік висловлював нам підтримку.
Українці, Футбол Клуб Барселона з вами. З вами.
З нами. Допоки справа не дійшла до тих самих брудних рублів, якими росіяни наповнюють казну Барселони та Ла Ліги. От каталонські генії і вирішили: добробут краще за здоровий глузд. І нехай виправдовуються після тої ганьби як хочуть, все зрозуміло. До чого ми це взагалі? У цьому відео хочемо вам розказати не просто про людей зі світу футболу, котрі перестали товаришувати з власним мозком. Виокремимо серед них усіх тих, хто зробили собі ім'я і статус в Україні, а тепер, м'яко кажучи, плювали на народ та країну, яка зробила з них людей. Перед тим, як про них розповісти, звертаємось до вас. Не полінуйтесь поставити лайк і підписатись на канал. Так ви допомагаєте українському Ютубу розвиватись. Каха Каладзе – це людина, яку ми завжди вважали своєю. Він приїхав до Києва у 1998-му. Прекрасно розумієте, що то був за час і як у тому неймовірному «Динамо» ставилися до легіонерів. Ніяк. Лобановський був прихильником гіпотези, що іноземці мають бути на дві голови сильніші за тих, що є вдома. Каладзе став якраз першим винятком. Білорусів та росіян в команді не рахуємо, тоді вони іноземцями не вважалися, а грузин – то було трохи інше. Так от, Каха майже одразу влився в колектив і заграв навіть потужніше, ніж очікувалося. З перших же матчів весни 98-го став основним і не виходив у старті лише через поодинокі ушкодження або коли заслужив відпочинок. І це пацану було всього 20 на хвилинку. Коротше кажучи, на момент пікової весни 99-го він вже був улюбленцем київської публіки.
Відпускали його до Мілану неохоче, але 16 мільйонів зробили свою справу. Далі ми всі знаємо. За 9 сезонів Каладзе виграв усі можливі топові трофеї, починаючи від Скудетто і завершуючи двома кубками чемпіонів. Але трамплін був в Україні. Стосунки Кахи з Україною з роками ставали як грузинське вино, все міцнішими. У 2008-му уже на той момент зірковий міланець відкрив у Києві ресторан «Буда-бар» і паралельно війшов у енергетичний бізнес на батьківщині. І навіть вже в розпал політичної кар'єри залюбки приїздив до Києва на виставкові матчі та зізнавався нам у безмежній любові.
«Динамо» Киев – это для меня команда, которая мне дала очень много чего в жизни.
То було у 2017-му, а вже за рік Каладзе вперше проявив свою політичну хитрозробленість. У інтерв'ю Deutsche Welle на пряме запитання про авторитаризм Росії відповів у стилі «не все так однозначно».
Такие крупные спортивные мероприятия не должны проводиться в авторитарных или полуавторитарных странах. Как вы относитесь к критикам того, что чемпионат мира по футболу будет проходить в России?
То, что касается моего мнения, ну, не знаю, просто тяжело мне обсуждать. Если по-честному, самое главное, чтобы все прошло спокойно, самое главное, чтобы все было на уровне, как проходят чемпионаты мира, чемпионаты Европы и так далее.
Ось приблизно таким чином, уникаючи гострих кутів, не надто далекоглядному політикові Каладзе вдавалося бути начебто і нам другом, і водночас Росії на мозолі не наступати, аби не псувати відносини. Така собі схема Ердогана. Але якось на днях Каха нарешті спалився. Публічно.
აი ავიღოთ კონკრეტულად, ხო, რაზე არის ხა შემოტევები პირდაპირ ვთქვათ, ხო? რატო არ შეუერთდით სანქციებს? აი დღეს ნორმალურად მოაზროვნე ადამიანი, ნორმალურად მოაზროვნე ახალგაზრდა. ვინ დაგვაჯერებს იმაში, რომ აი მაგალითად ქართული ღვინო ან ქართული სოფლის მეურნეობის პროდუქტები რუსეთში თუ არ გავა, ამით დავანგრევთ რუსულ ეკონომიკას? აი ეს ხო აბსოლუტურად სისულელეა. ამით ხო პირიქით დავაზიანებთ ჩვენ გაჭირვებულ ხალხს. ისინი, ვინც 24 საათიან რეჟიმში შრომობს იმისთვის, რომ ოჯახში რაღაც პატარა ლუკმა პურის ფული შეიტანონ. რატო უნდა ჩაუკეტო ამის შესაძლებლობა, როდესაც მათ აქვთ?
І справді, Каха, давай продавай вино терористам, вози їх до себе авіарейсами на екскурсії. Ну і заодно не забудь попрощатися з цивілізованим світом. Арівідерчі. Грай звично, допомагай як ніколи раніше. VBET Ukraine перераховує кошти від твоєї активності благодійним організаціям та фондам. Для цього створена ініціатива We Care Fund, яка працює вже рік і передала допомогу на суму більш ніж 3 мільйони гривень. У закріпленому коментарі під цим відео забирай свій вітальний бонус від VBET та будь корисним навіть тоді, коли просто граєш.
Мірча Луческу? А що у цьому матеріалі робить він? Все по порядку, зараз розкажемо. А поки трохи поностальгуйте і уявіть, які ви вже не молоді, якщо пам'ятаєте, коли Мірча Михайлович приїхав до України. Скоро цьому відео виповниться 20 років. Реально культова фігура для українського футболу. Це він привчив нас до того, що Шахтар – гранд. Взяв за 12 років з донецьким клубом 22 трофеї. Це ж Мірча зробив з Шахтаря бізнес-конвеєр з перепродажу якісних бразильців. А ще Луческу наполегливо, методично пробував змінити футбольну владу суркісів та вибудовані роками устрої в нашому футболі. І таки домігся свого, до речі. Вклав свою лепту в падіння їхньої гегемонії і за кілька років влаштувався до них на роботу. Усе найпарадоксальніше, що може статися з людиною в українському футболі, Луческу відчув на собі. Став легендою Шахтаря, а потім спокійнісінько знищив його на чолі «Динамо», ставши найтитулованішим тренером України. Ну а тепер поговоримо про те, наскільки Мірча має свідому політичну позицію. По-перше, згадаємо його типовий заробітчанський крок і період в «Зеніті». Ну, такий собі свідомий вчинок. Початок повномасштабної війни він зустрів у Києві і нібито мав правильно зреагувати, але в перші ж дні дав у стійку, захищаючи мешканців Кацапстану. Це все Путін. Ніколи не думав, що може початися війна. Українці та росіяни жили разом як брати. Це скоріше політична проблема. Українці пишаються своєю культурою. Це буде довга битва, у якій ніхто не виграє. Будуть лише втрати. Для мене спорт не має нічого спільного з політичними мотивами. Спорт – це культура, вони помиляються. Люди повинні продовжувати виходити на поле у спортивних змаганнях. Їм це потрібно. Я не згоден відбирати у спортсменів право бути чемпіонами. 14 березня 2022 року. За 2 тижні після того Мірча зрозумів, що нарвався на страшний хейт і спробував трохи відмазатися, але вийшло не дуже. Я вважаю, що тих, хто підтримав вторгнення, слід усунути, тому що спорт не має до цього ніякого відношення. Спорт – це чесна гра і пристрасть. Спортсмени не повинні підтримувати війну. Ті, хто говорить про це позитивно, є жертвами пропаганди. Цього не можна робити. Я сказав, що російські спортсмени не повинні розплачуватися за те, що відбувається в Україні, і багато накинулися на мене за це. Але я вірю, що спорт може сприяти миру. Можливо, це не допоможе безпосередньо, але це може прокласти шлях до того, чого ми всі хочемо. 28 березня 2022 року. В нас в країні таких прихильників миру народів вистачає, тому Мірчі це вже і не згадують. Та й він зараз майже на кожній прес-конференції дякує воїнам ЗСУ. Ну, але осад є. Саме тому у список наших гастербайтерів Луческу і потрапив.
А тепер час львів'ян поностальгувати і водночас визнати, які ж ми були дурні. Карпати Олега Кононова – то була ікона футбольного Львова. Друга, мабуть, за рівнем легендарності команда після тої, що колись брала Кубок Союзу. Білорус Кононов зробив неможливе, оживив фактично мертву команду і подарував їй два єврокубкові сезони. За той самий легендарний матч проти Галатасараю йому вимагали присвоїти почесного громадянина Львова. А Олег Георгіч ввічливо відповідав взаємністю, одягав гарну вишиванку, намагався навіть десь на свята українською говорити.
Дорогие друзі, со святом вас! З Днем города, з Днем міста Львів. Дякую вам за все, що ви робите для нас.
Після таких душевних 3 років у Львові Кононов транзитом через Севастополь спокійнісінько вирушив до країни, яка саме вирішила знищити тих самих уболівальників, яким він учора щиро дякував у вишиванці. Чекайте, це ще не все. Ну добре, насипали, поїхав за грошима, не один він такий. Але ж ні, цей ідейний. Товариш Кононов складає присягу російському народові і отримує громадянство. А щоб взагалі всіх переконати, що він чисто випадково колись побував на батьківщині Бандери, нап'яв футболку з принтом фюрера, аби порадувати головного терориста на день народження. Повномасштабне вторгнення нічого не змінило у свідомості цього гастербайтера. Сидить собі на болотах і чекає, у яке б чергове гівно вступити. Ось свіжа цитата. Пропозиції надходять. Сподіваюсь, з наступного сезону знову буду працювати. Але в Росії чи за кордоном сказати не можу. Пріоритет РПЛ. Отож, цей персонаж завершує наш топ-3 рейтинг заробітчан. Окрема історія – це чинні футболісти. Їх так судити як тренерів не варто, бо здебільшого це не наділені високим інтелектом люди. Причому це не образа, вони самі визнають, що не можуть розібратися у трьох соснах. Ось, наприклад, був такий легіонер у «Шахтарі» – Фернандо. Опорник, який переважно підміняв Фернандіньо, Хюбшмана та компанію. Після України поїхав до Сампдорії, а потім у «Спартак». І ось що звідти розказував. Коли у 2014-му нас евакуювали до Києва, ми по телевізору чули щось про Крим, Донецьк, Луганськ. Ми бачили, що відбувається щось не те між Україною та Росією. Але я ж бразилець. Як я можу зрозуміти, хто тут правий, а хто винен? Я ж не знаю історії цих двох країн. Тобто людина сезон відіграла у воєнних умовах у 2014 році і так і не знайшла в собі сили збагнути, що відбувається довкола нього. Ну гаразд, бразильці, що з них візьмеш? Але були персонажі, які лише вдавали дурня. Наприклад, білорус Михайло Сіваков. Щоб ви згадали, це той, якого знайшов Роман Григорчук для свого яскравого Чорноморця. А потім він ще грав у «Зорі» півтора сезону. І саме в луганському клубі заслужив стати гравцем збірної. А ще завдяки українському клубу дуже посередній футболіст навіть грав у Лізі Європи проти Манчестер Юнайтед.
Загалом в Україні в стані війни провів 2 роки. І коли вже став легендою Оренбурга, болотна преса попросила Сівакова розповісти, що ж він пережив в Україні. Можу сказати, що за весь час в Україні я не зрозумів, що відбувається в країні. Так, по телевізору все показували. Але я був в Одесі, де місто жило своїм життям, грав у Запоріжжі, приїхав у Київ і ніде не бачив нічого екстраординарного. Із найсвіжіших прикладів футболістів, котрі після нашої вибрали для заробітків країну-терористку, ще один екс-карпатівець Хорхе Караскаль. Колумбієць був в оренді у ЦСКА, а після початку повномасштабної підписав повноцінний контракт. Я дуже щасливий у Росії. Звичайно, мене турбує, що ЦСКА заборонили брати участь у міжнародних турнірах. Я хотів би зіграти десь, де можна виступати в Лізі Європи або Лізі Чемпіонів. Тут ми покарані через проблему війни. Єдине можу сказати, що я щасливий, люди тут мене дуже люблять. Таких пристосуванців чимало, ще більше тих, хто просто мовчить, аби перестрахуватися, бо хто зна, куди його доля закине далі. Але є й адекватні особистості серед наших колишніх і чинних легіонерів. Першим згадується динамівець Беніто. З ним взагалі парадокс. Агент у нього небезызвестный Дмитро Сілюк, котрий їздить по Росії і розказує, що нам треба миритися. А от сам гравець нормальний. Я плакав, коли почалася війна, та бачив, що відбувається в Україні. Моя дружина весь цей час перебувала у Києві. Чи зможу поїхати до Росії після цього? Ні. Мені дзвонив Яя Туре, я сказав, що залишусь тут. Друзі та родичі теж не розуміють, чому я повернувся в Україну і не покинув її через війну. Я з вами, і ми маємо бути разом. Саме час показати «Динамо», чого я вартий. Далі можна подякувати за підтримку і добрі справи Развану Рацу. Томаш Кендзьора теж зразу після початку війни допомагав і називав Україну другою батьківщиною. Маріуш Левандовський – ще один поляк, який намагався підставити плече. Коротше кажучи, не всі легіонери – тупі гастербайтери. Ось такий висновок. Однак про не зовсім адекватних або зовсім неадекватних мусимо говорити. Ви маєте про них знати. Напишіть нам у коментарях, кого з зашкварних легіонерів згадали ви, а кому з іноземців вдячні за підтримку нашої держави у складний час. Ну і лайкніть відео. Це потрібно, щоб розвивати україномовний Ютуб. До зустрічі на каналі «Взбірна».
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.